Папір, скло, пластик. Для комфорту тих, хто цим словам наполегливо надає матеріального втілення щоденно, сортуючи сміття, на ужгородській станції заготівлі вторсировини «Проектна три» зробили деякі оновлення. Зокрема, модернізували контейнери для прийому сортованого. Замість старих фанерних дошок нині акуратні дерев'яні ящики. Крім того, подбали і про навіс, аби ніяка погода не ставала на заваді екосвідомості. Керівник станції Руслан Шварц нагадує, що можна приносити на переробку. І якщо є сумніви, чи такий вид сміття підходить як вторсировина, краще уточнювати.
На Європу йде от наша пет-пляшка. То, то, що ми казали, а сортується, сортується, і на заводи, наші заводи вже приймаємо макулатуру, все, що папір на папір схоже, скло, а це і пивні бутилки, віконне скло, банки, абсолютно все, що скляне. І полімери. Це плівка поліетиленова, пет-пляшки, флакони з побутової хімії, труби пластикові. Ну, а те, чого от є питання, краще нам або написати, або подзвонити, ми вже все докладно розповімо, якщо буде тяжко там зорієнтуватися. А раніше в цей от майданчик це були просто фанерні коробки, а зараз облагородили їх, тобто зробили вищими, зробили навіс, щоб дощ на це не капав. Ну, взагалі зробили, скажімо так, щоб воно більш було зручніше і доступніше.
Війна аж ніяк не привід забувати про чистоту довкілля. Сміття з війною не поменшало, каже Руслан Шварц.
У зв'язку з війною, в принципі, наші цифри статистики не змінилися. Тобто десь стало більше, десь стало менше. Наприклад, менше склобою стали збирати, оскільки менше вживають напоїв із них. З другої сторони, стало трохи більше макулатури, трошки більше плівки. В принципі, ми мусимо працювати, бо, знову-таки, проблема сміття із війною не зникла, вона залишилася, а в деяких регіонах вона стала просто катастрофічною. Ну, ми все одно продовжуємо працювати.
Проєкти, які вже втілювали на станції заготівлі вторсировини, майже весь час доповнюють. Ось, до прикладу, екобус їздить містом що два тижні і нині має вже нові зупинки, адже є попит, додає Руслан.
Ми додали одну точку на правий берег до маршруту. Це Митна двадцять п'ять Г, або навіть Павлова два, це якраз на розі. Там була потреба, оскільки там є велика кількість багатоповерхових будівель. Тобто там гуртожитки УЖНУ, там новобудови, там, скажімо так, стара забудова п'ятиповерхова і плюс там частний сектор. Скажімо, там, там велике скупчення людей, і тому є сенс додати нову зупинку.
І зовсім не варто думати, що, сортуючи відходи вдома, не можна вирішити глобальну проблему засміченості. Приміром, кожна відсортована пет-пляшка невдовзі стає сировиною для нової продукції. Технологічна лінія на Проектній три обладнана саме для переробки пет-пляшки. Наразі накопичують сировину і невдовзі відправлятимуть для подальшої переробки.
Зараз ми конкретно в даний час не працюємо, оскільки зараз низький сезон, не всі заводи ще запустилися в роботу на виробництвах, і плюс Європа досі ще й на канікулах. Тобто зараз, скажімо так, нема потреби в сировині. Ну, а в подальшому, звичайно, будемо працювати в штатному режимі. Конкретно наші партнери в Європі, з якими ми співпрацюємо, одні роблять, скажімо так, полімерну стрічку для обв'язки якихось товарів чи грузів, інші партнери роблять хімічне волокно, тобто наповнювач для одягу, для пуховиків, наприклад. І ще один партнер робить тару для продуктів харчування, тобто додає, як, скажімо так, додатково до первинної фракції нашу сировину відмиту.
Війна, звісно, внесла корективи в плани, радше суттєво змістила їх у часі. Усе ж на станції продовжують працювати задля збереження довкілля та планувати нові проєкти.
Це, скажімо так, продовження нашого діючого проєкту. Ми хочемо встановити ще преса в деяких громадах області. От. І плюс в планах маємо ще встановити десь контейнери для сортування, комусь передати ці контейнери, щоб вони у себе в громадах могли їх обслуговувати. Ну і плюс трошки плануємо розширити сферу наших послуг, які ми надаємо.
Уже в цьому році на станції реалізували три відвантаження скляних пляшок. За останній раз повезли дванадцять тисяч таких. Інші пляшки беруть на склобій і продовжують приймати різні види сміття, яке можна переробити і надати йому другого життя. За такий оптимістичний сценарій завжди голосує найрізноманітнішими натяками природа, аби не тонути в тоннах відходів на звалищах.